Мене звати Дмитро Бабун, я головний лікар медичного центру «АКТИВ-МЕД». За фахом я травматолог-ортопед. Деформуючим артрозом або остеоартрозом називають патологічні зміни суглобового хряща та оточуючих суглобових тканин. Основою патологічного процесу є порушення мікроциркуляції у підхрящовому шарі кістки. Найбільший ризик розвитку даної патології у людей з травмами в минулому, переломами, вивихами, розривами менісків, зв'язок тощо, артроскопічними втручаннями, надлишковою вагою, тяжкою фізичною працею, тяжкою ендокринною патологією та у жінок старших за 50 років. На початкових стадіях захворювання після навантаження виникає біль та припухлість суглобу, які проходять самостійно після відпочинку. В подальшому навіть незначне навантаження призводить до виникнення больових відчуттів. Для зняття больового синдрому необхідно приймати знеболюючі засоби. З часом біль виникає в спокої навіть в нічний час. Спостерігається атрофія навколо розташованих м'язів. Первинно обмежується обсяг пасивних, а згодом і активних рухів. В занедбаних випадках суглоб втрачає свою функціональність, що призводить до інвалідизації пацієнта. Для діагностики деформуючого артрозу треба звернутися до лікаря-травматолога-ортопеда. Під час огляду лікар визначає обсяг необхідних додаткових методів досліджень. Як правило, достатньо рентгенографії в одній або двох проекціях. В деяких випадках необхідно виконати комп'ютерну томографію або МРТ. Специфічних показників в лабораторних аналізах, які б напряму вказували на деформуючий артроз, не існує. Тому лабораторна діагностика використовується для диференціації деформуючого артрозу з іншою суглобовою патологією. Лікування деформуючого артрозу залежить від стадії процесу. На першій та другій стадії пацієнта лікують консервативно. Застосовують комплексне лікування, яке направлене на відновлення мікроциркуляції крові, відновлення еластичності хряща та зняття больового синдрому. Цією метою призначають масаж, різноманітні фізіотерапевтичні процедури, параартикулярні блокади, внутрішньосуглобове введення препаратів хондропротективного ряду, теплові процедури, медикаментозне лікування, лікувальну фізкультуру та санаторне-курортне лікування. В третій та четвертій стадії консервативне лікування артрозу носить паліативний характер. В цих випадках ставиться питання про оперативне лікування хворого. З методів профілактики можна назвати ведення активного здорового способу життя, підтримка адекватної маси тіла, уникнення перевантаження та переохолодження. В будь-якому випадку процес діагностики та лікування слід розпочати з консультації лікаря-травматолога-ортопеда. Мене звати Дмитро Бабун, я лікар-ортопед та головний лікар медичного центру «АКТИВ-МЕД».